А, частина два про а, ваш дар. А, тобто, дивіться, ми залишились на батьківській лінії, і тут нам розповідають по десятки кубків, по дев'ятки кубків і п'ятірки пентаклів, що, а, що це означає? Означає, що по цій лінії було щось втрачено, перекрито або забуте, відкинуто, але він є, цей дар, так? Цей дар міг бути знецінений або знехтуваний, або, знаєте, ще існує таке відчуття, як я більше ніж дозволена бути. Це благословенна, до речі, лінія по батьківській лінії, і потрібно відновити, відновити через ритуали або відновлення контакту саме з чоловічими предками по батьківській лінії. Від кого, від кого саме це прийшло до вас? Від кого саме? Паж жезлів, туз мечів, вежа, король жезлів. Дивіться, і чоловіча іпостасія де? Це дуже потужна відповідь. Дивіться, чоловік пов'язаний з вогнем, знаннями, рішучістю, проривом. Цей дар прийшов через якийсь струс, переворот, можливо, у вас. Це, знаєте, коли у вас щось тут по вежі зруйнувалося, дуже швидко. Якийсь криз, це обрив, різкий обрив. Знаєте, по тузу мечів це могло бути прийти якась ясність до вас, слово або прозріння, передана для, для розрізняння, для відрубання і бачення правди, тобто відсікання ілюзій, в яких ви перебували, вам говорять. По пажу жезлів цей дар був переданий ще в юності, в вашому дитинстві. Згадайте, будь ласка, ви пам'ятаєте це, коли у вас розпочалося або відіння, або яснослухань, ви щось відчували. Ви мали з юності, не дитинства, з юності ви почали це відчувати, але ви не скористалися цією силою, даром цим. І вам передали його як, як обрані, вас обрали, ваш рід вас обрав.
Що з ним робити, з цим даром? Тут, знаєте, така могла б бути ініціація через біль у вас. У вас от щось таке дуже от яскраве таке пробудження було через дуже якусь таку ситуацію, коли от людина може або в аварію, наприклад, попасти, або в лікарню, або щось в, в особистому житті відбулося. Оце як яскравий такий, от, я навіть не можу вам описати. Згадайте, ви знаєте про це, якщо з вами резонує. Що з цим робити? Вісімка кубків, король мечів, п'ятірка кубків, повішений зараз, королева жезлів, вау. І карта смерті. Ви трансформація. У вас дуже сильна потужна трансформація розпочалася. Або ви зараз перебуваєте в цій трансформації, або ви постійно проходите трансформаційні дії. Розумієте, якщо ви не приймаєте цей дар, у вас будуть постійно, вас будуть на це штовхати через біль, вас будуть руйнувати, у вас будуть руйнуватися шляхи, будь-які. Знаєте, ще по картам, знаєте, що прийшло мені? Мені прийшло те, що вам прийшло цей дар через чоловічого роду. Вас, м, ваш по батьківському, по батьківській лінії а, вас, вам нагадують про те, що ви воз'єднались з родом. Щось таке йде. По цим картам, які тут вийшли, і смерть теж на дні колоди, а, вам потрібно а, м, щось відрізати від себе, якісь слабкості, якийсь жаль. Це може бути люди, сценарії, образи. А, вам потрібно покинути старі форми якісь. А, розумієте, ви а, таке враження, що стаєте, м, вам щось, вам щось потрібно залишити. Оплакати втрати по п'ятірки кубків і е, усвідомити свою істину як королева жезлів, о, королева мечів. Король мечів, я вибачаюсь, король мечів, я вже заговорююсь. Тут є і королева, тому я дивіться, пережити ініціацію по повішеному і е, смерті карта.
Вас закликають. Вас закликають і стати, само, і стати собою, королева жезлів. Це, е, якщо кор-, коротше розповісти вам, то е, ви станете провідницею або провідником е, дії лікарка і натхненниця. Ваш дар е, бачити, чути, відчувати правду в най, е, такій, е, найглибнішій формі. Він іде від предків, які самі не змогли цього прожити, пережити і передати вам. Таке враження, що вам не передали, вам не сказали про це. А ви в юності це відчули. Ваш шлях – це трансформуватися через біль в мудрість, стати силою, яка не боїться темряви, темряви, бо у вас дуже багато світа внутрішнього, так? Якщо, от я питаю, от я питаю, якщо людина, яка дивиться мене, із цієї, ну, людини зрезонував цей розклад, якщо ви м, не приймете дар, так, то е, у вас будуть якісь наслідки. У вас може бути руйнування е, в житті, або перейти е, до нащадків ваших, так? Рід почне стукати сильніше, це буде повторюватися сни, це явні якісь збіги, можуть бути хвороба, психосоматика, нервова система, гормональний шлунок. Тут відчуття порожнечі в житті, тобто вас можуть по всім фронтам бити. Це внутрішня тривога, це про хаотичність якусь, знаєте, це коли ви не знаєте, не можете знайти свого шляху. Якщо ви все одно от не приймете свій дар, у вас може бути по вежі от руйнування навіть. І оцей стан по повішеному смерті вас все одно будуть десь ламати, трансформувати, вам буде боляче. Це стосовно езотеричних таких от наслідків неприйняття дару. Дар може піти в тінь, але почне, почне нищити вас всередини. От те, що я вам розповідала. Тому що а, прийняття – це не значить, хочеться сказати, одразу стати відьмою, цілителькою чи жрицею. Це означає відчути себе а, в собі цей потік, розумієте, не відкидати його, а слухати, слухати цей шум внутрішній, це внутрішній ваш голос. І потім поступово будете навчатися керувати ним. Спочатку буде страшно, можливо, вам.
Напишіть, будь ласка, як вам зрезонував цей розклад, але, до речі, дуже глибинний розклад, і я вже не знаю, що додати навіть вам. Дякую за те, що були на ньому, і напишіть, мені буде цікаво почути про когось цей розклад.